Вам так, Верховний Жрець — це старший аркан, який говорить про те, що ви сьогодні можете діяти, ну, загалом можна сказати, традиційно, так як ви звикли, тому що першоступенево в цей день будуть виходити питання традицій, якихось домовленостей. Також, можливо, у вас буде взагалі співпраця вдалою, консультації, хто планував на цей день консультацію, або ви маєте забагато сумнівів, можете звертатися. Це може бути будь-яка консультація, чи юридична, чи, можливо, ви захочете до когось звернутися іще. Також, можливо, ви в цей день будете відчувати покровительство вищих сил і захист на вас, на ваші дії, на ваші думки, тому що моральні цінності, сама мораль для вас будуть не пустими словами на цей день. Також, можливо, буде це у вас день, коли ви будете щось для себе накопичувати. Ну і це день, краще приділити час для свого внутрішнього розвитку. Ну і а ще, можливо, вам на цей день будуть зустрічі з друзями або з людиною, яка має певний статус. Також, можливо, ви отримаєте інформацію, на яку вам потрібно звернути увагу. Але якщо вам хтось буде давати пораду, ви її прийміть до уваги, але без усвідомлення не використовуйте. Також на цей день може бути у вас спілкування з більш компетентними людьми. Ну, а якщо хто займається своєю освітою, то це взагалі дуже гарні енергії. Ну, підказка для вас йде така, що перед тим, як вам вживати будь-які дії, вам необхідно розбиратися в ситуації, у питанні. Можливо, вам потрібна консультація на цей день, як я вже говорила, то все у вас пройде вдало і використовуйте ці можливості. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Сімка пентаклів говорить вам так, але, можливо, ви дещо будете відчувати, що ви вже втомилися, щось забагато там, можливо, прикладали зусилля, працювали, або, ну, такі, знаєте, у вас вже якісь певні здобутки є, але ще до такого результату, який вам потрібний, поки що ви не дійшли. Тому не все може вас задовольняти в цей день. Можливо, у вас буде взагалі відчуття якоїсь нудьги, або ви будете відчувати, що ви прикладали зусилля, щось заробляли, можливо, з кимось ділилися, хто потребував ваших або фінансів, ресурсів, вашого часу. І через це у вас може бути присутнє відчуття, що ви заслуговуєте більшого. Ніби нічого такого.